Щоб поповнити кропивницькі бібліотеки книгами, містян попросили поділитись своїми. Їх збирають у освітньо-культурному просторі «Гончаренко Центр». Наталія Заболотня побачила про збір в соціальній мережі і вирішила долучитись.
Вирішила принести книги мого дяді, на жаль, покійного. Він був українським сучасним письменником. Це, звичайно, не всі, але я просто хочу популяризувати свого дядю, щоб була пам'ять про нього, ну і подарити бібліотеці книги. В основному він писав про своє рідне село, про сьогодення.
Людмила Волчкова має бібліотеку вдома. Каже, місцеві книгозбірні не відвідує та вирішила поповнити їхній фонд.
5 книг – це книги різних авторів, саме книги про духовне керівництво, про духовне розпізнання, про духовне формування, про ріст у вірі.
У Кропивницькому 20 книгозбірень, говорить завідувачка відділу використання бібліотечних фондів Світлана Барамба.
Справа в тому, що у нас майже половина книжок російською мовою. Ну, але треба відрізняти книжки російською мовою, це і науково-популярна література. А з іншого боку, це література, яку ми зараз активно списуємо, це твори російських авторів. І дуже хотілося, аби поступово російськомовна література змінювалась на українськомовну літературу. Щодо поповнення фонду, то, наприклад, у 2021 році до нашої системи надійшло приблизно 6 тисяч примірників. Ну, взагалі це мало, а ми ж розуміємо, який час. У 2022 році це десь 2600 примірників, із них 1500 – це подарунки.
Питання по публіцистиці.
А теплі історії з Майдану. Така література теж потрібна.
Гончаренко центр працює кожний будній день з 2 години дня до 6, іноді до 7 у нас відкрито. Тут постійно є заходи, тому можна прийти принести. Якщо там, ну не знаю, там дві коробки великих книг, людині важко, ми можемо навіть приїхати. Да? Але за якими книжками поїдемо? Ми поїдемо за книжками українською мовою, за сучасними українськими книжками.
Говорить, потрібна література для дорослих і дітей. У Всесвітній день книг 23 квітня зібране передадуть у бібліотечний фонд, де їх розподілять між книгозбірнями. За 2 тижні містяни принесли три сотні книг. Олена Жакалова, Анатолій Басиста і Суспільне новини Кропивницький.